Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Різдвяна історія". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали четверту частину глави, яка називається "Останній з привидів". Сьогодні нас чекає п'ята частина цієї глави. Ну що, поїхали? Ха-ха-ха, розреготалась прибиральниця, коли старий Джо дістав фланелевий мішечок, відлічив кілька монет і розклав їх купками на підлозі, кожному його частку. Бачите, як воно вийшло. Доки був живий, він усіх від себе віднеджував, начебто навмисне, щоб ми могли подивитись коло нього, як тільки він дасть дуба. Ха-ха-ха. Привиде, промовив Скрудж, тремтячи з голови до п'ят. Я зрозумів, зрозумів. Доля цього нещасного могла бути й моєю долею. Все йшло до того. Боже милостивий, а це що? Він із жахом відсахнувся, бо все довкола змінилось. Тепер він стояв у головах чийогось ліжка, ледь не торкаючись його рукою, стояв біля неприбраного ліжка без полога, на якому під порваним простирадлом лежав хтось, хоча й безмовний, але його незавидна доля промовляла сама за себе. У кімнаті було темно, занадто темно, аби що-небудь розгледіти, хоча Скрудж, підкорившись якійсь внутрішній спонуці, роззирався довкола, намагаючись збагнути, де він. Лише слабкий промінь світла, проникаючи звідкись іззовні, падав на ліжко, де пограбований, знедолений, необмитий, неоплаканий, покинутий усіма, спочивав мерець. Скрудж глянув на привида. Його нерухома рука вказувала на голову небіжчика. Простирадло було так недбало накинуте на труп, що Скруджеві досить було тільки ледь-ледь підняти край, лише пальцем поворухнути, він бачив би обличчя. Скрудж розумів це, прагнув це зробити, знав, як це легко, але був неспроможний відкинути простирадло, так само неспроможний, як і звільнитись від привида, що стояв за його спиною. О, холодна, жорстока і невблаганна смерте, споруди тут свій престол і оточи його всіма жахами, якими ти повеліваєш, бо тут твої володіння. Але якщо цю людину любили і шанували за життя, тоді над нею не владна твоя зла сила, і в очах тих, хто її любив, тобі не вдасться спотворити ні єдиної рисочки її обличчя. Нехай ця рука тепер важка і спадає безсило, нехай замовкло серце і кров застигнула в жилах, але ця рука була щедра, чесна і надійна, це серце було відважне, ніжне і гаряче, і в цих жилах текла кров людини, а не звіра. Хай цуляє тінь, хай цуляє. Ти побачиш, як його добрі справи, насіння життя вічного, постануть з відкритої рани і переживуть того, хто їх творив. Хто вимовив ці слова?
Ніхто. Однак вони виразно пролунали у вухах Скруджа, коли він стояв перед небіжчиком. Скрудж подумав: якби цей чоловік міг тепер читати зі свого ложа, що перше ожило б у його душі: жадібність, спрага наживи, турботи, що спопиляють серце, так неабияку кончину вони йому підготували. Ось він лежить у темному порожньому домі, і немає у цьому світі людини, ні чоловіка, ні жінки, ні дитини, яка могла б сказати: "Він був добрий до мене, пам'ятаючи про те, що якось він сказав мені добре слово, я тепер подбаю про нього". Тільки кішка, що скребеться за дверима, зачувши, як пищить під підлогою пацюк, що намагається погризти собі дірку. Що веде цих тварин у прихисток смерті, чому вони зчинили таку метушню? Скрудж боявся про це й думати. "Привиде, — сказав він, — мені страшно, повір. Навіть коли ми підемо, я все одно назавжди збережу в пам'яті цей урок. Ходімо звідси". Але непорушна рука і далі вказувала на узголів'я ліжка. "Я розумію тебе, — сказав Скрудж, — я зробив би це, якби міг, але я не можу, привиде, не можу". І знову йому здалось, що привид пильно вдивляється в нього. Якщо в цьому місці бодай одна душа, яку ця смерть не залишить байдужою, не тямлячи себе, скричав Скрудж, покажи мені її, привиде. Ну от і все. Ми прочитали п'яту частину глави, яка називається "Останній з привидів". В наступній серії нас чекає шоста частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!